Коли ми говоримо «я не хочу жити таке життя», то ми можемо перекривати собі фінансовий потік. От дивіться, є батьки, є дитина, є життя, яке батьки передають цій дитині. В цій фігурі є навички, є якості, на які дитина може опиратися, і вони їй допомагають заробляти. І ось дитина побачила якусь іншу родину, побачила якусь іншу фігуру життя. І ця фігура життя, на її погляд, краща та перспективніша, ніж та, яка є у неї. І ось дитина каже: ні, я так не хочу. І ніби відходить від цього життя або перекриває цей потік, ну, ось таким ось чином, наприклад, виставляючи якусь стіну. Каже, мені так не потрібно, я так не хочу. Тобто відмовляється від цієї опори, від цих якостей, від цих навичок, які в неї вже є. Заради чогось візуального, що їй не притаманне, що їй не належить. Ось такий перерваний контакт із переданим потоком життя може переривати і потік грошей.